Мої щирі вітання на ай сі ті ві два. Здавна помітили, якщо сьогодні під час сходу сонця стоїть духота, то хорошої погоди не чекати. Дощ передбачала чиста вода у водоймах і сильний запах трави. Західна Україна. Сьогодні трохи дощу, трохи сонця, трохи хмар. У Львові днем можливий короткочасний дощ, та до вечора має все вщухнути. У Тернополі теж можливий дощ, а ще й гроза. Але здебільшого хмарна погода без дощу. Денна температура двадцять сім тридцять один градус тепла, а увечері сімнадцять двадцять один градус вище нуля. На півночі у небі очікуються легкі хмари. Вечір може принести короткочасні дощі або навіть грозу. Проте вдень сонце і літнє тепло. Повітря прогріється двадцять п'ять двадцять дев'ять градусів вище нуля, а вночі шістнадцять двадцять градусів з позначкою плюс. На сході України без опадів, однак буде легка хмарність з сонцем. Удень переважно тепло. Денна температура триматиметься до двадцять п'ять двадцять дев'ять градусів вище нуля, а увечері вісімнадцять двадцять два градуси з плюсом. На півдні сонце пануватиме весь день, на небі жодної хмаринки. Температура підніметься до позначок тридцять один тридцять п'ять градусів вище нуля. Вітер легкий, лише шість вісім метрів на секунду. Він принесе трохи прохолоди. Увечері температура спаде дев'ятнадцять двадцять три градуси вище нуля. Але сонце стоятиме на небі до самого заходу. У центральній Україні погода очікується ясна, без жодного натяку на дощ чи хмари. Температура вдень порадує теплом двадцять дев'ять тридцять три градуси тепла. А коли сонце сховається за обрій, на зміну денній спекоті прийде прохолода. Вночі на стовпчик термометрах покаже десь шістнадцять двадцять градусів вище нуля. У Києві сьогодні безхмарний ранок. Погода зміниться лише у середині дня. Небо вкриється хмарами, які протримуються аж до вечора. А от увечері може бути дощ. Ви правильно все зрозуміли. Маленька парасолька у сумочці не завадить. Температура вдень в межах двадцять сім градусів з плюсом, а нічна двадцять один градус вище нуля. До зустрічі завтра. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!